В цьому випуску новин. В Іванівському районі перенесли друге пленарне засідання першої організаційної сесії. В Конопляному працівники Офісу реформ провели організаційну зустріч з питань реалізації реформи децентралізації. В Іванівці розпочали роботи з прокладення водогону на центральній вулиці. Районний етап всеукраїнської олімпіади провів відділ освіти в Іванівській загальноосвітній школі. В Іванівському спорткомплексі провели фінальні змагання відкритого турніру з волейболу серед чоловічих команд. Сесію районної ради сьомого скликання перенесли. В черговий раз депутати райради вирішили зробити відстрочку проведення сесії. Варто нагадати, що продовження першої організаційної сесії планувалось на десяте грудня. На ньому депутати мали вже остаточно обрати очільника та заступника голови районної ради. На жаль, у визначений час сесія не відбулась через її перенесення.
За декілька днів до сесії ввечері до мене зателефонував голова райдержадміністрації Турупалов Антон Вікторович і повідомив, що він домовився з керівниками фракції, зокрема Аграрної партії, Радикальної, опозиційного блоку, що в зв'язку з терміновим відрядженням, яке в нього є до Прибалтики, він просив перенести сесію на п'ятнадцяте число. Зі слів Турупалова, більшість дали згоду. Ми також дали згоду на перенос цієї сесії і вважаючи ще ту причину, що питання по голові районної ради, ще й консультації керівників фракції до кінця не дійшли.
Віктор Лобач розповів, що від деяких депутатів йому поступали пропозиції щодо проведення сесії на десяте грудня.
Деякі депутати, наприклад, і пропонували мені проводити цю сесію, проводити цю сесію і без голови райдержадміністрації. Але, ну, вважаючи, що якщо я дав слово, що ми в цьому не будемо приймати участі, то я відмовився. Такі пропозиції дійсно були проводити без Турупалова десятого числа, і деякі навіть говорили, що у них є голоси для обрання голови районної ради.
Деякі мешканці дещо з обуренням віднеслись до такої відстрочки сесії, адже під питанням залишається формування бюджету району на дві тисячі шістнадцятий рік.
Я думаю, що це неправильно. Чого вони повинні переносити? Це неправильно. Не може бути район без голови. Голова должен бути і должен вирішувати, це питання должен вирішувати.
Що плохі діла, що можна думати. Це все плохо. Не к хорошому це все йде.
Організаційну зустріч з питань реалізації реформи децентралізації було проведено в селі Конопляне Іванівського району. В рамках заходу учасники ознайомилися з ходом проведення реформи в Одеській області. Як повідомили працівники Офісу реформ, в нашому регіоні вже створено вісім об'єднаних громад, такі як Балтська, Біляївська і інші, котрі на виборах двадцять п'ятого жовтня вже обрали єдиний орган місцевого самоврядування і з дві тисячі шістнадцятого року вступають у нові фінансові та організаційні відносини з державою.
Закон Украины по э, объединению громад, добровольному объединению, объединению громад, он сегодня предоставил нам еще два года для того, чтобы мы добровольно объединились. А потом, поверьте мне, это все будет э, перекроено на части и так, как это будет нужно им, понимаете, да, а, а не тем громадам, которые сегодня думают об этом. Нам уже нечего думать, нам надо принимать конкретные действия.
Друга частина самої зустрічі відбувалась в діалоговому форматі. Кожен з присутніх мав змогу задати питання, котрі його цікавили. Були підняті наболілі питання з приводу того, що при об'єднаннях можуть закриватися сільські школи, на що працівники Офісу реформ дали аргументовану відповідь, в якій йшлося, що такі рішення приймає сама громада.
И э, вот э, мы стоим в такой ситуации, когда учитель э, трудов, возможно, преподает физику, возможно, преподает там, э, кроме труды и еще там историю какую-то, получается, какой, о каком уровне образования может идти речь, да? То есть вам тогда, возможно, стоит пересмотреть вопрос о том, чтобы действительно сделать ее, э, допустим, начальной школой, возможно, объединить школу-сад, чтобы это все как бы там на нормальном уровне было, а уже за более качественным образованием, чтобы они ездили, обеспечить программу школьного автобуса, действительно, чтобы они получали это образование лучше, чем на сегодняшний день есть.
Присутні зазначають, що такі зустрічі є досить інформативними, цікавими та необхідними.
Семінари таки цікава і корисна річ. Я думаю, що це треба було почути не тільки головам і депутатам сільрад, а почули обґрунтування, які ведуть до об'єднання.
Експерт Офісу реформ запевняє, що на сьогодні необхідно вже активно проводити роботи, а не підтримувати політику вичікування.
Это выжидательная позиция, пусть кто-то другой попробует, а мы пока постоим в стороне и понаблюдаем, она, с одной стороны, понятна.
Но, с другой стороны, э, нужно понимать, что времени, как мы уже говорили, не так уж много. Нам предположительно э, выделяется два года, когда мы можем осмотреться по сторонам и, учитывая принцип добровольности, прописанный в законе, предложить друг другу руку э, взаимопомощи и поддержки и договориться о дальнейшем сотрудничестве, либо просто плавно войти в такой процесс, когда государство, имея на это полное право, примет сама решение о том, каким образом реформировать территориальное устройство у нас в стране.
В свою чергу, Коноплянський сільський голова розповів нам, що не припиняє роботу в направленні реалізації реформи децентралізації. Однак ще залишаються сільські ради, котрі вагаються, і такі як Михайлопільська сільська рада, котра ще досі не дала відповіді на запрошення.
Я особисто надав запрошення до приєднання, на приєднання до Коноплянської сільської ради. На, на жаль, до нас не надійшла інформація про те, чи взагалі це питання розглядалося на сесії сільської ради.
Розпочались роботи з прокладення вуличного водогону. Це дасть можливість забезпечити якісною питною водою мешканців центральної вулиці селища Іванівка. Варто нагадати, що дане питання почало активно обговорюватись вже в вересні цього року. Тоді ж селищна рада отримала постанову Кабміну, згідно якої була виділена субвенція для капітального ремонту мереж водопостачання на центральній вулиці районного центру.
Капітальний ремонт мереж водопостачання по вулиці Леніна селища Іван один мільйон дев'ятсот три тисячі гривень. Великі втрати у нас на цьому водогоні. Великі втрати на цьому водогоні. То, що аварійні ситуації часто, ну, ще є такі витоки, які не можна встановити, тому що, ну, це труби, стара технологія, труби чугунні, через кожні три метри чеканка.
Роботи проводяться під наглядом працівників газового господарства. Останні запевняють в тому, що пильнують, щоб не були пошкоджені газові магістралі.
Наші ні, наші геть в стороні. Тут тільки йдуть поперечні наші труби, за якими ми. Ми їм показуємо, де наші труби, вони їх будуть обходити.
В своїй більшості опитані мешканці, які проживають на даній вулиці, задоволені початком цих робіт. Вони розповідають, що давно вже чекали на новий водогін, адже раніше в ті нечисті моменти, коли вода була, якість її бажала кращого.
У нас постійно нема води. От зараз нема в мене кружки води в хаті. Ну, це зв'язано з цим, що перестраюють вони. Ну, я знаю. Наконець-то, мені кажуть, що наконець-то ми добивались давно вже, колись і гроші здавали, пішли гроші на другі нужди. А зараз ми довольні, що вже наконець може буде в нас водичка.
Олімпіадні роботи серед учнів провели в Іванівській загальноосвітній школі. Це другий етап районної всеукраїнської олімпіади. Дані заходи були влаштовані задля того, щоб оцінити рівень знань кращих учнів зі шкіл району. Юнаки і дівчата з дев'ятого по одинадцятий клас змогли показати свої знання з цілого ряду предметів, таких як математика, фізика, іноземні мови та інші. Вимоги до проведення олімпіад досить високі. Кожен її учасник повинен сидіти за окремою партою, а по сусідству не може знаходитись школяр з тієї ж паралелі. Зі слів спеціаліста відділу освіти, в ході олімпіади в першу чергу перевіряються знання з предмету. Однак теж значна роль відводиться нестандартному мисленню.
Кращі учні всіх шкіл нашого району показують свої знання. Можу сказати, що дуже в цьому році мало дітей приймає участь, але ті, що приймають, показали досить достатній такий високий рівень.
Вчитель з Іванівської школи нас запевнила в тому, що зазвичай небагато учасників приймають участь в олімпіадах з іноземних мов.
Зазвичай небагато представників від шкіл щороку приймає участь, тому що для сільських шкіл не просто вивчати англійську мову в умовах сільської школи. Я думаю, що ми будемо чекати кращих результатів, тим більше, що дві тисячі шістнадцятий рік об'явлено роком англійської мови в Україні. Тому я думаю, що все більше і більше уваги буде приділятися вивченню англійської мови, і результати будуть тільки кращими.
Варто зазначити і те, що неоднократно перевірено на практиці. Школярі, які проходять олімпіаду, успішніше за однокласників складають зовнішнє незалежне оцінювання.
Ми вважаємо, що це наш крок, шанс досягти цієї цілі, мети і в майбутньому також реалізувати свої плани, саме починаючи з цих перших кроків реалізації їх.
Фінальні змагання відкритого турніру з волейболу серед чоловічих команд пройшли в Іванівці. Протягом листопада та грудня між собою змагалися сім команд, а саме «Маяк» села Калинівка, «Кристал» ес ем те Радісне, «Дружба народів» села Червонознам'янка, «Зірка» та «Дружба» села Конопляне, «Здоров'я» міста Роздільна, «Вікторія» селище Іванівка. З самих перших зіграних ігор серед команд виділилися фаворити, котрі до останніх змагань не поступалися в позиціях. Всі гравці намагалися викладатися по повному, жоден з них не втрачав надію на перемогу.
Э, Краснознаменка первая команда. Ну, название как просто Краснознаменка. Вчера была тренировка. Побегали, подготовились. Ну, сегодня, думаю, выиграем.
За зіграними іграми перемогу в змаганнях здобула команда «Здоров'я» міста Роздільна. Друге місце зайняв «Кристал», третє місце – «Вікторія». Чудовий настрій від гри отримали всі команди, а призери змагань були нагороджені кубками, медалями та грамотами.